В Івано-Франківську опікуються безпритульними. В зимову пору року увага до цієї категорії громадян особливо необхідна, адже саме ці люди піддаються найбільшому ризику обмороження або замерзання з летальними наслідками. Як саме допомогти безпритульним, розповідали громадянам соціальні працівники будинку нічного перебування в Івано-Франківську. Вони також пропонували безхатченкам гарячу їжу і теплий одяг в рамках благодійного обіду.
У сквері на Привокзальній площі пройшов вже традиційний благодійний обід для безхатьків, організований з ініціативи будинку нічного перебування. Безпритульним пропонували гарячу їжу та чай, а також теплий одяг, щоб запобігти випадкам замерзання. За словами керівника будинку нічного перебування Івана Боберського, до цього закладу за останній час прийшло дуже багато нових людей. З тридцять першого грудня минулого року, відколи на базі цієї соціальної установи розгорнули цілодобовий пункт обігріву, заклад прийняв понад сімдесят осіб без постійного місця проживання. А ще близько двадцяти п'яти осіб є практично постійними клієнтами закладу в холодну пору року.
Ця акція в першу чергу розрахована на максимальне виявлення людей, які перебувають за межою бідності, а саме безпритульних людей. Вона не є щорічною, ми практично кожного місяця робимо таку акцію. Метою нашої акції є виявлення їх та інформаційно-роз'яснювальна робота про те, що в місті Івано-Франківськ розгорнутий на базі будинку нічного перебування стаціонарний пункт обігріву, куди вони можуть звертатися в будь-яку пору.
Соціальні працівники будинку нічного перебування, які вже кілька років працюють в Івано-Франківську, не тільки роздавали гарячі обіди, але й проводили роботу з усіма безпритульними. Їх метою було максимально донести до громадян, які втратили житло чи з якихось інших причин не мають постійного місця проживання, інформацію про будинок нічного перебування та цілодобовий пункт обігріву, розгорнутий на його базі. А пересічних мешканців Івано-Франківська соціальні працівники інформували про будинок нічного перебування та наполегливо просили скеровувати до нього безхатьків, яких бачать у себе у дворах та на вулицях міста.
Під час таких благодійних обідів ми стараємося розказати бездомним громадянам, а також пересічним громадянам, що є такий заклад, як будинок нічного перебування, де в першу чергу ми приймаємо людей на ночівлю, також надаємо ряд соціально-побутових, медичних, інформаційних послуг. Пересічним громадянам просимо, щоб скеровували, якщо бачать таких людей у себе в дворах, в під'їздах, що які, де зараз не поодинокі такі випадки, скеровували їх до нас, розказуємо адресу, номери телефонів лишаємо контактних.
У будинку нічного перебування безхатченкам пропонують не тільки безкоштовний нічліг, їжу та одяг, санпропускник, але й надають багато різноманітних послуг, допомагають відновити втрачені документи, оформити пенсію, постійну чи тимчасову реєстрацію місця проживання, отримати медичну допомогу. За словами соціальних працівників, деяких безхатченків поважного віку вже влаштували у геріатричні заклади.
А серед молодих людей та людей середнього віку, які з різних причин опинились на вулиці та потрапили до Івано-Франківського будинку нічного перебування, є й випадки, коли люди відновили документи, влаштувались на роботу та знайшли житло. Словом, повернулись до нормального соціального життя.